У православній літургії є знаменита пісня «Достойно єсть, яко воістину ублажати тя, блажити тя Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матір Бога нашого», і дальше чеснейшую Херувим і по тексту. Но сьогодні співає церков замісто цієї пісні другу, називається «За достойник», замість того достойно. Він звучить так. Чужде матерям дівство. Но непонятно би казати, що мама родила дитину і вона ще дівчина. Чуждо, непонятно, невозможно. Чуждо матерям дівство і странно дівам діторождення. Та сама картина. Странно, що дівчинка незамужня родила. Странно, бо без благословення жити – це обыкновенный блуд, разврат і разрушение серця і душі. Так що же церква співає? Чуждо матерям дівство і странно дівам діторождення, а на тобі, Богородице, і одно, і другое звершилося, устроїлося. Ти і мати, і родила Сина Божого. Но ти родила сина і сталася діва. Тім тя все племена земная непрестанно, Богородице, величаєм. Ми, православні християни, обладая своєю православною вірою і унікально багатим православним обрядом, якби обкутує всі наші таїнства повнотою євангельського учення настільки много, що християни православні кожен день, слухая пісні церковні, пребувають у євангельському ученню. Кожна пісня, кожне наставлення, кожне чтення має свій смисл, котрий відкриває перед сознанием нашим красоту, велич і глибину євангельського учення. Но вона відкривається не просто хоч кому, то мудрость особлива. І якщо серце заражене гріхами і беззаконнями, оби зубрила така душа, нічого в неї не получиться, бо в Євангелії написано: в злохуложну душу, в злу і хульну душу у мудрость не входить. Почому ми видимо сьогодні на людях безбожних, вони такі великі, інтересні, такі славні, вони такі заяви роблять, а такі герої, такі патріоти. А вони просто ті, котрі оставили Бога і безумством своїм кичаться Обезумівши, роблять всякі порушення і в результаті пропадають духовно. Однако церква навчала нас, тот хлопчик вийшов на поле, і він не хоч куди пішов, там, де написано, іди туди направо, там источник, там керничка води живої. Так і ми, коли напилися води живої, і вона стала источником, котрий тече в жизнь вічною, то й ми в своїх молитвах ніколи не забуваємо за ворогів, за недругів, за осліпших, за заблудших, за озлоблених, за обезумівших. Це всі наші браття. Просто вони втратили орієнтацію повністю релігійну. Кроме деколи орієнтацію тратять, е, котру є тепер, котра пропагандуємо, но найстрашніше втратити орієнтацію духовну. І ми за них кажемо: Господи, ну збили їх із толку, ну видимо конкретно, що чоловік, обезумівший, на нас нападає. Боже, поможи нам не мстити йому. Боже, просвіти його, прости його, тому що хто знає, колись і ми такі були. Ну ти покаявся, ти ісправився. Тепер тому сліпому, котрий явно йде на обрив, та не чекай, коли зорвешся з обрива. Іди, возьми його за руку і одведи його від пропасті, від біди. Такий смисл наших церковних молитв. Особливо молимося кожний день за воїнів, за переселених, за людей на заробітках. Всіх тих, вже не звідаємо на їх національності, їхню, їхню релігію, бо розуміємо, що православним християнам в обязаність вписується за всіх тих людей молитися, котрі потребують нашої помощі. Так поступає, напившись води від источника жизни вічної Христа Ісуса в Його церкви, ми й тут діти Божі, а в вічності віримо в'єдно зо святими і зможемо потоком води духовної будемо понесені на небесну вись у Царство Божоє. Амінь.